Мартинка летить на повітряній кулі. Приїхав дядько Роберт, татів двоюрідний брат. З того моменту, як він приїхав, у Мартинки вдома більше ні про що не говорять, тільки про повітряні кулі. Бо дядько він аеро... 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 Ох, яке важке слово! Зітхає Ясь. Він не може правильно вимовити навіть початок цього слова. Аеронавт, тобто повітроплавець, поправляє його Мартинка. Вона вже навчилася цього слова і знає, що аеронавт – це людина з повітряної кулі, не іграшкової, а справжньої. Коли мені було стільки років, як вам, то я мав улюблену казочку. Її мені читав дідусь. Це була казка про Мишка Неїжку. А, він нічого не їв і мало важив, і коли йому купили повітряну кульку, то він відразу взявся за неї і полетів у небо, додали Мартинка та Ясь. Вони теж знають цю казку. Так, це вона, посміхнувся дядько. От я мріяв літати так само, як Мишко Неїжко. А оскільки на повітряних кульках можна літати лише у казках, то я почав думати про справжні повітряні кулі. Ну і тепер я літаю на них. Я теж, я теж хочу літати, заторохтів Ясь. І я, приєдналася до нього Мартинка, але обов'язково із пухнастиком. А були такі, що літали з собаками, згадав дядько. А часом навіть собаки літали поодинці. Наприклад, пасажиром першої повітряної кулі, яку показали у Польщі, був пес Пудель. Але це було дуже давно, понад двісті років тому. А у кошику першої у світі повітряної кулі були овечка, півень і качка. Цю першу повітряну кулю сконструювали брати Монгольф'є. А тепер уявіть, що ми повинні полетіти на повітряній кулі. З чого почнемо? Звичайно, з того, що на якійсь великій площі або у лузі нам доведеться розкласти оболонку повітряної кулі. Оболонка повітряної кулі виготовлена із легкого, але дуже міцного матеріалу. До оболонки прикріплений кошик, а над ним пальники. Пальники? Як у газовій плиті? Запитав Ясь. Ну, не зовсім, хоча працює схоже, пояснив дядько. Повітряна куля, на якій я літаю, належить до теплових куль. Щоб вона піднялася угору, її потрібно наповнити гарячим повітрям, а нагрівається воно спеціальними пальниками. Газовий балон для пальників кріпиться усередині кошика – гондоли, тому що кошик повітряної кулі називається гондола.
Так само, як човни, що пливуть по воді у Венеції, запитала Мартинка. Тільки ті човни пливуть по воді, а ми попливемо у повітрі, пояснив дядько. Повітряна куля поступово наповнювалася гарячим повітрям. Пуф, пуф. Гаряче повітря має заповнити весь купол повітряної кулі. От уявіть собі, як повітряна кулька надувається, її розпирає, надувається, її розпирає, пояснював дядько. Так і наша повітряна куля, коли зовсім роздується, захоче полетіти у далекі місця і перегнати інші повітряні кулі. Перегнати, втішився Ясь. Ну, звісно, адже у змаганнях повітряних куль потрібно злетіти якомога вище і полетіти якомога далі. Тепер хоп, раз, два, три, взяли. Уявімо, що всі негайно стрибаємо у гондолу, ну, щоб повітряна куля не полетіла геть без екіпажу. Летимо! Ого, це справді важко уявити. Летить куля, а в ній дядько і діти. Люди знизу кричать «Ура!», махають руками і аплодують. Тато фотографує. Мама, напевно, теж, але у натовпі її важко побачити, тому що усе стає меншим і меншим. Згори усе здається значно меншим, а повітряна куля злітає все вище і вище. У мене таке відчуття, що ми перегнали усі інші кулі, зрадів дядько. Маємо хороший вітер. При вмілому керуванні можемо побити рекорди висоти. Ой, це, мабуть, небезпечно, злякалася Мартинка. Не бійся, я досвідчений пілот і запевняю вас, що нічого поганого не станеться. Крім того, це лише в нашій уяві. Аф! Аф! Зненацька загавкав пухнастик. Він гавкає, тому що під нами річка, пояснила Мартинка. Він обожнює купатися. Якби він вискочив із гондоли, то вже б пропав, сказав дядько. Але ми цього не допустимо. Ой, дивіться, перед нами з'явився гелікоптер. Це має бути хтось із диспетчерів повітряного руху. Він далеко і не наближатиметься до нас. Але обом пілотам потрібно бути обережними і триматися на безпечній відстані. Увага! Вигукнув дядько. Ви бачите те саме, що бачу я? Зліва і справа наближаються інші повітряні кулі. Це змагання. Треба не забувати, що наші конкуренти наступають нам на п'яти.
Угору над горами, угору над хмарами. Мартинка заспівала, бо згадала уривок старої пісні. Але дядько заперечив. Якщо летіти на повітряній кулі, то ніякої мови не може бути ні про гори, ні про хмари. Політ над горами для кулі небезпечний, тому що можна провалитися у повітряні ями. А зустріч із хмарою також може закінчитися погано, адже на куполі повітряної кулі може з'явитися лід, і під вагою льоду повітряна куля почне опускатися. А на якій ми висоті? Запитала Мартинка. Висотомір показує приблизно триста метрів, а анемометр стверджує, що у нас попутний вітер, і ми можемо сміливо летіти далі. А де ж ми приземлимося? Я ще не знаю. Але обіцяю вам, що це буде мирна посадка на якійсь мальовничій галявині, обіцяє дядько. Або на пляжі, усміхається Мартинка, тому що я мрію, щоб ми опинилися на пляжі. А це що? Закричали діти. Біля повітряної кулі з'явилися якісь птахи. Ану, киш, киш звідси геть! Кишнула на них Мартинка. Киш! Повторив за нею Ясь. Тікайте, бо ви ще продірявите своїми дзьобами нам повітряну кулю, і ми попадаємо на землю. Не переживайте, вони не продірявлять оболонку, адже рух повітря навколо повітряної кулі такий сильний, що не дозволить Мартинам наблизитися до неї, відповів дядько. А то Мартини? Запитала Мартинка. Ну так. А де вони живуть? Біля моря вони живуть, відповів дядько Роберт і підсунув до Яся і Мартинки карту. Ось дивіться, море поруч, і ми його вже бачимо. Мартинко, пам'ятаєш, ти казала, що маєш мрію приземлитися на пляжі. У мене таке відчуття, що скоро твоя мрія здійсниться. Ой, а ми впадемо у воду, і у нас будуть нові пригоди, захоплено вигукнув Ясь. Ні, у море ми падати не будемо. У наших планах було літання, а не плавання. Приземлимося на пляжі, порозглядаємося, повивчаємо околиці. Подивіться, ми вже бачимо море, берег, намети і котики. Які котики? Ну, он котики, і на них катаються гномики. Та які гномики? Це дітки сидять на ковдрочках, пояснила брату Мартинка. Адже згори все здається дуже маленьким, а ми поки що летимо на великій висоті.
А чому ті люди так смішно підстрибують? Може, зі страху? Може, ніколи не бачили повітряної кулі і бояться, що ми впадемо їм на голови? Про жодне падіння нема й мови, сказав дядько Роберт. Можливо, ці люди бояться, що ми знищимо їх намети, коли будемо сідати. Напевно, не знищимо. Ну, напевне. Але що робилося, коли сідали перші повітряні кулі? А ви літали на перших повітряних кулях? Запитав маленький Ясь. Ну, звісно, ні. То було більше, ніж двісті років тому. А мені лише тридцять років. Але коли літали перші повітряні кулі, тоді давно, люди при одному їхньому вигляді впадали в паніку і в переляк. Вони думали, що то літають марсіани. Траплялося, у кулі навіть стріляли, а потім їх нищили граблями і лопатами. Нам теж загрожує небезпека, захвилювалася Мартинка. Повітряний змій! Не переживай, нам нічого не загрожує, заспокоїв дядько Мартинку. Повітряний змій з нами не зіткнеться, тому що повітряний потік його відштовхне від повітряної кулі. Але про всяк випадок давайте заспокоїмо власника повітряного змія, аби він не хвилювався за нього. Давайте загукаємо усі втрьох так сильно, як можемо. І всі закричали: «Будь ласка, не переживайте! Ми не будемо тут сідати!» Так, отут ми теж не будемо сідати. На цьому пляжі засмагає забагато людей. А он там трохи далі... «Агой!» – кличе дядько. «Злітно-посадкова смуга поруч!» І приземлення вдалося як треба. М'якеньке, бо на пісочку. Ніхто не забився і нікому нічого поганого не зробилося. Усі їх навколо вітали, вигукували «Ура!», плескали у долоні капітану, дядьку Роберту, і екіпажу повітряної кулі, Ясю та Мартинці, і, очевидно, пухнастику, хоча він довго не міг вилізти із кошика. А потім усі гуртом відчепили гондолу від повітряної кулі, зняли мотузки, розправили і розгладили оболонку, ну, щоб повітряна куля могла полежати на пляжі і відпочити після тривалого польоту. Багато людей їм допомагали.
Усі вважали, що дядько Роберт був найкращим капітаном, а наша команда – найкращою з усіх команд. Ну, бо ми, очевидно, щойно зайняли перше місце у змаганні повітряних куль. Та невже ми перші? Здивувалися і пораділи водночас Мартинка і Ясь. Ну, ще трохи фантазії, мої любі, посміхнувся дядько. Хто, як не ми, заслуговує на перше місце? Капітан і екіпаж так добре знають свою повітряну кулю, що будь-яка інша позиція у змаганнях, окрім першого місця, абсолютно виключені. Звісно, не обійшлося без спільних фотографій та інтерв'ю для газет. Ви справді не боялися, справді, зовсім ні. О, дивовижа, щиро вітаємо. А песик, як його звати? Пухнастик. Кажете, він теж у команді. І що, собаки давно літають на кулях? Від самого початку. О, від братів Монголф'є? Та що ви кажете? Одного разу навіть вівця, півень і качка полетіли. Так, так, пояснювала Мартинка журналістам. Так справді і було, можете про це прочитати у книгах. І про себе подумала, а може я й справді полечу колись на повітряній кулі, приземлюся на пляжі і мене оточить натовп журналістів. А поки що можна просто уявляти, що все це було насправді. Політ на повітряній кулі, божевільні пригоди і неймовірні досягнення. Настільки фантастичні, що це просто не вкладається у моїй голові. Сподіваюсь, вам сподобалась історія про Мартинку і повітряну кулю. Колись, коли моя доця була маленькою, ми, прочитавши цю історію, придумали зробити власну повітряну кулю. Виготовили її із великої пластикової пляшки з-під води, а гондолу, ну, кошик, зробили із паперового стаканчика з-під кави. Причепили до кулі м'якими дротиками. Через усю кухню, а згодом і через усю квартиру ми протягли мотузки, і наша куля полетіла. Спочатку ми планували просто відтворити політ першої повітряної кулі із правильними пасажирами. Ми зліпили з пластиліна овечку, півня і качку. Але зненацька із коробки з іграшками моєї доньки звірята підняли такий вереск, що довелося катати усіх по черзі. Звісно, треба було слідкувати, щоб наша повітряна куля не потрапила у хмару, а то ж вона покриється льодом і почне падати.
Та коли трапилася така халепа і куля залетіла у хмару, на допомогу прийшла інша іграшка – робокар Рой. Він уключив спеціальний хмародув і здував хмаринки. Подивіться, може, у вас теж в якоїсь іграшки є хмародув. А якщо немає, то можна його зліпити з пластиліну або вирізати із паперу. А щоб приземлення було безпечним, ми зробили драбину із м'яких дротиків. Головне пам'ятайте, у такі повітряні кулі не можна садити живих істот. Нехай це будуть просто якісь іграшки. Гарних вам польотів!